Тільки сонячна енергетика може допомогти нашій державі пережити оці довбані блекаути. У нас в Україні є дуже багато місць з гарною розою вітрів і можна використовувати вітрові генератори. Вони працюють не тільки коли світе сонечко, да, вони можуть працювати круглі сутки і виробляти немало енергії. Але ця отрасль чомусь у нас у власності, напевно, що олігархів, бо я розумію, що такий вітряк, він коштує немаленьких грошей, і чомусь наша держава не вкладає в вітрогенерацію практично нічого. Олігархи наші заробляють на зеленому тарифу далі. І тільки зараз, коли вже наша енергетика в сраці, вони починають тільки знімати мито на ввіз продукції для генерації сонячної, вітроенергії для українців. А що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть в коментарях. Якщо подивитися навколо, навколо нас є купа безкоштовної енергії. Ми тепловими насосами забираємо теплову енергію з землі, з повітря, з води, а сонячними станціями і такими вітрогенераторами можна виробляти електроенергію. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів і енергоефективних систем опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Бережіть себе.